Хто ніколи не займався бізнесом, ніколи, ніколи не працював сам на себе, я просто наполягаю на тому, щоб ви сіли і проаналізували традиційний бізнес. Знаєте чому? Для того, щоб ви зрозуміли, скільки затрат треба, щоб розпочати свою справу. Щоб ви зрозуміли, які ризики є, коли людина розпочинає в традиційному бізнесу свої справи. То тоді вам, як вам сказати, можливості бізнесу Amway дійсно, ви тоді зможете їх оцінити. Бо людина, яка ніколи нічого не робила, ну тільки ходила на роботу за зарплату і не думала про те, як це бути незалежним і як за це відповідати, вона деколи не оцінює те, що їй дають. І це теж велика помилка. Це нема натхнення, нема енергії, нема оцінки. Ти тримаєш в руках золото, ти можеш жити безбідно, і твоя сім'я, і діти, і все. Але ти не використовуєш цієї можливості, тому що ти не цінуєш. Ти не знаєш, що от тебе є оце золото, да, ти можеш піти і поміняти це на гроші. А ти сидиш і думаєш, що це не варто нічого. Це один-один. Тому подивіться на цю ідею уважніше. На бізнес Amway, а традиційно я рекомендую вам вивчити, щоб ви просто... Я вам ще рекомендую почитати книжку Форда, його життя, його історія життя. І він там розписує дуже, дуже чітко, дуже толково пише. І що зараз найкращий для бізнесу час, коли треба щось робити. Не просто сидіти, а робити. Тоді це бізнес, тоді це робота. Далі. Продукція. Ну, з продукції у нас дуже багато. Сьогодні ви знову почуєте про новинки, які будуть в наступному році. Все те, що якби потребує нового якогось там підходу, дизайну, це все є. Ну подивіться, в нас тут таблиця виплат. Зараз дуже важко прогнозувати, хто скільки буде заробляти взагалі, тому що є дуже багато можливостей. Подивіться, от 3%. Все внизу тут, от, да? Колись ми писали 80 гривень, тепер ми пишемо від 1000 гривень. Да? 21, 15, 40 тисяч. Кому подобається ця цифра? От мені подобається 50. Вона тут не написана, але вона тут є. Ви розумієте, от від тисячі до 50 тисяч в місяць. Тільки не розказуйте мені, що тут нереально це все. Отут от-от. Реальні всі сидять, живуть, працюють. Хто на 3% він реальний абсолютно, хто на 6% він абсолютно реальний. Якщо той, хто на 6 реальний, той, хто на 21, тим більше реальний. Це все можливо. Тому ну, не заробляти, не працювати зараз не можна. Зараз потрібно це робити. І давати надію людям, давати впевненість в завтрашньому дню, що вони не залишаться ні без чого. Фантастичні подорожі з Amway. Ніхто сам собі не може організувати таку подорож. Ніхто не може сам організувати собі таку подорож. Це тільки може зробити Amway. У нас було дуже багато подорожей. Попереду ще, дасть Бог, теж буде багато подорожей. Давайте кваліфікуватися, давайте приймати участь. Ви розумієте, коли ви ставите ціль, тоді у вас є вже енергія для того, щоб робити. Якщо у вас ціль не поставлена, для чого вам енергія?
Щоб ви футбол на дивані грали? За когось там якби вболівали? Якщо у вас є ціль, значить, появляться люди, значить, появляться можливості, значить, у вас з'явиться дорога. Якщо цілі немає, якщо це хаос сплошний в роботі, в цілях, всьому, то так воно і буде.